Ось ще одна цінна річ, яку я знайшов в Одесі, коли я оказував тимурівську шефську допомогу старій людині, у сараї, у гаражі знайшов оцю карту. От. Тут написано, що це Союз Совєтських Соціалістичних Республік і це фізична учбова карта. Фізична, бо тут показані моря, океани, по їх глибини, їх висоти. Була б це політична карта, вона була б розмальована різнокольоровими клаптиками. От. Це фізична карта, вона має сімдесят третього року випуску. сімдесят третього року випуску. У сімдесят третьому році ще можна було винайти на картах Семипалатинськ. Лише тут я його побачив. А на цьому виданні, на більш пізніх картах Семипалатинськ вже ховали. Хоча для мене це було відкриттям, що він знаходиться на Іртишу, так само як і Омськ, і Тобольськ. Масштаб цієї карти. Ну, хто розуміє, один до п'яти мільйонів, п'ять останніх нулів відкидаємо, в одному сантиметрі п'ятдесят кілометрів. Тут так і написано. От. В одному сантиметрі п'ятдесят кілометрів. От. Це для середньої школи. Коштувало воно недорого. От, бачите, двадцять дев'ять копійок. Але якщо карта наклеєна на ткань, вона була так, теж були такі тканеві, то коштувала вже майже два, два рублі. А якщо вона була закатана на плівку, то вже два сорок. Це з оформлення. В кожній школі в коридорі вісили такі карти, звісно, що під плівкою, щоб не замацувати їх пальчиками. Що можна було на них цікаво побачити? Ну, наприклад, те, що мені запам'яталось, що озеро Балхаш, бачите, двокольорове. Ця прісна частина, а ця солона. От як отут поблизу є Аральське море, якого зараз не існує. Воно, бачите, світло-блакитного кольору, як і тут права половина, а тут більш е, насиченого темного. Ну, як от, наприклад, Ладожське озеро чи Онежське озеро. До речі, Мурманськ не замерзає, не замерзаючий порт. Бачите, де границя льод, льдів, льоду, криг. А Одеса навпаки, замерзаючий порт. Дуже цікава карта. сімдесят третій рік. Тут, якщо придивитися, можна знайти місто Жданов, а також, а та, це Маріуполь, а також Ворошиловград, це Луганськ. І от Ворошиловграда до Волгограда, бачите, наскільки все близько. І тому стає зрозуміло, чому то сталася Сталінградська битва, що це найзахідніша частина у пересеченні, якщо переправлятися через Волгу. Через Волгу. Чому це важливо? Щоб вийти на, аз-, на азіатський континент. Бо розподіл іде по ось цьому місці по, на Європу і Азію через Волгу і через Урал. До речі, Урал, виявляється, теж не один, а є Южний Урал, є Середній Урал, є Північний Урал, а є ще Полярний Урал. Отакі тут назви. Багато чого можна було тут знайти. От великий такий архіпелаг Нова Земля, або є ще Північна Земля. Складається вона з декількох островів. Острів Шмідта, це зрозуміло, але острів Комсомолець, бо він великий. Острів Піонер, бо він менший. Острів Жовтневої революції, бо він ще більший. А також острів Більшовик. Ну, здається, за площею, може, і не більший, але така назва. Є тут також острова Сергія Кірова, всесоюзного старости, остров Руський, а також цікавий острів У, уособлення, ні-ні-ні-ні-ні, У, уєдинення, треба якось перекласти. От багато цікавого ми з цих карт бачили. От. Нас забавляла назва річки Зея. Десь тут знаходився і єврейський автономний округ із Біробіджаном. От, е, згідно історії, ось цей весь край, ось цей весь край, це була, був зелений клин України.